Я створив свій телеграм-канал. Зараз покажу, як він виглядає. Vlad Play Game 45. Вот він. Зараз напишу в ньому "Всім привіт". Дивіться, всім привіт. І зараз я покажу, що я скинув. Я зайшов, заходимо в YouTube. Заходимо на мій канал. І тут є відео. Саме найновіше оце на 36 хвилин. Стали охоронцями у піцерії. Історія. У мене вже є і оце таке, але ми стали охоронцями. Піцерії є, але іменно оце має бути. Іменно оце відео. Типа саме найновіше, що у мене зараз на кадрі. Заходимо на нього.
Що ми виживемо.
Заходимо в коментарі. І в нас тут є силочка. Нажимаємо на силочку. І ми переходимо у мій телеграм-канал. Все. Ви можете переходити на мій телеграм-канал. Тут буде дуже багато ексклюзивного контенту, прям дуже багато, бо ми можемо, типа, пограти разом з вами ігри на відео і також багато всього іншого. Всім па-па!